Слава нашому Господу, брати і сестри, що Бог дав нам цей добрий час. Читаю такі дуже знайомі місця Слова Божого. Перше місце записано Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш і нижче. Так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. І так само Старого Заповіту, місце перше, це книга Буття, двадцять другий розділ <clears throat> з першого вірша. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама. І сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: ось я. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю моря, принеси там його в цілопалення на одній з тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам рано вранці і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг, та Ісаака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав. І встав та й пішов до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив це місце здалека. І сказав Авраам слугам: сідайте собі отут з ослом, а я і хлопець підемо аж туди, поклонимося, поклонимось і повернемося до вас. І взяв Авраам дрова для цілопалення і поклав на Ісаака, сина свого, і взяв він у руку огонь та й ножа, й пішли вони разом обоє. І сказав Ісаак до Авраама, свого батька, говорячи: батьку мій. А той відказав: ось я, сину мій. І промовив Ісаак: ось вогонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення? Слава нашому Господу, брати і сестри, що оця історія, що ми бачимо, <clears throat> вона не почалася п'ятдесят років назад, або в цій країні, яка, може, більше щось працює в цьому напрямку. Вона почалася дуже давно.
Вона почалася з самого Єдема. І вона відкривалася оцими частинами прообразах, пророцтвах, в тому всьому, що відкривав і планував її Бог. <clears throat> І я хочу сказати, брати і сестри, хоча сьогодні нам, як людям останнього часу, віруючим, багато в цьому, що відкрито. І ми вже знаємо, ну, ми не на початку цієї історії. Ми вже не задаємо питання, що то на столі, що там воно дає, що воно зробить, для чого вино, для чого хліб. Ми навіть не задаємо таке питання. Ми кажемо, ми знаємо, це тіло і кров Ісуса Христа, прообраз. Але ми маємо знати, брати і сестри, це ще не повна історія. Це не повна історія. Це частинка історії. Я не знаю, якби в процентному відношенні сказати оцієї історії нашого спасіння, то вона може відкрита нам на тридцять процентів. Вся основна частина історії буде відкрита там. Або завершення цієї історії. Ще вся історія пройде через книгу «Відкриття». Ще Іван буде на ос-, був на острові Патмосі, те, що він бачив. Ще Іван плакав, що величезна книга і не було відкрито ні одної печаті ось того завершення цієї історії. І він сказав, один з їх старців, не плач. Ось лев із коліна Іудина, він переміг. І він достоїн відкрити цю книгу. Він має почав її, і він її завершить. Алілуя! Він має завершити, мають, він має пройти всіма карами, поки ми дійдемо до Нового Єрусалиму. Я рахую, брати і сестри, це місто, за яке Іван там в кінці говорить, <clears throat> воно готове, але воно чекає всіх. Одного разу, коли церква збереться вся туди, до одного, дійсно записано в книгі Агнця. І я думаю, це великий буде сон, велике спілкування, де будуть всі святі всіх народів, де будуть ангели, архангели, і попереду буде вождь Нового Завета. Це Ісус Христос, який стане попереду цієї великої маси святих і підуть туди.
в ті золоті ворота. І він буде попереду, і він буде місце це, і всі будуть бачити оце то, що я вам приготував. Оце моє завершення, це новий Єрусалим, нові вулиці і дерево життя. Алілуя! А зараз ти в цьому русі, ти рухаєшся, ти рухайся, рухайся, рухайся уже в цій молитві, в серці своєму рухайся, ще не завершення, ми в процесі, ми направляємося туди. Хвала нашому Богу. <clears throat> Мене якось ця історія, знаєте, чіпає. <clears throat> Написано, в Авраама, знаєте, довго не було дітей. <clears throat> В кого є сім'я, діти, може, ви так не розумієте. Ми не розуміємо до кінця. Вже в старості появляється отой наслідник, по якому, через якого або про якого йому говорив Господь, Ісаак. Вони пройшли до цього справи дуже з великими випробовуваннями. Хоча треба було вірувати, но все давалося непросто. Ми думаємо, що коли ти віруєш, коли ти йдеш за Богом, то все так дається просто. Ти просто віруєш, і все тобі йде. Але це боротьба була, величезна боротьба. За кожний крок ми на цьому не будемо зупинятися, і появляється. І не просто дитинка в пельонках, він же виростає. Хтось каже чотирнадцять, тринадцять, дванадцять років. Не, не так важливо, скільки, ну, чи ми точно сказали рік в рік, але хлопець починає все розуміти. Він розуміє тата, розуміє маму, розуміє життя, розуміє всі інтереси. Спокій в житті настає. І раптом приходять такі слова до Авраама. Авраам, ось я. Яке слово? І я жду, ми ждемо від Бога слова. І ми кажемо, якщо Бог буде говорити, буде завжди приємне, завжди добре. І я чекаю, завжди щастя, завжди устройство. Але тут сказано, що не завжди воно так приємно для нашого тіла, для душі. Каже, сина свого Авраам, голос Божий, якого ти любиш, одинака, один, не два, не три, якого ти любиш, якого віддаєш серце своє, принеси мені там жертву. <clears throat> Ну, не описано отих почуттів.
Не описано, чомусь не описано, що переживав Авраам. Але я думаю, брати і сестри, справа в іншому. Написано якось так, він взяв зразу ж його, осідлав, зробив все слуги, огонь, дрова, і рух, почали рухатись на те місце. <clears throat> Ви знаєте, що десь в п'ятнадцятому розділі ми читаємо Буття, назад трохи, коли ми вертаємося, знову була, був діалог Авраама із Богом. Каже, по чому, по чому я знаю, що я буду мати цю землю? Ти кажеш, що ти мені даси землю. Бог каже, візьми мені тварин, розсічи по половині і чекай, коли буде звершений оцей завіт, договор. Я тобі покажу, я тобі тебе переконаю. В нас буде з тобою договір. Все було зроблено. І Авраам чекає. Чекає до самого вечора. І вже й сон нападає, і сонце зайшло. Але і Господь починає до нього говорити. І каже, я тобі даю всю землю отих людей. І я даю. І пройшов огонь, як з печі, і дим. І в цей день, сказано, заключи, був заключений завіт між Авраамом і Богом. Ви знаєте, що <clears throat> ми, може, до кінця не розуміємо, що собою завіт. Завіт. Є різні завіти. Завіт означає, після того, як договір заключений, завіт, означає, що я перестаю жити для себе. Образ тих тварин, які там лежали, з одної сторони і з другої сторони, я, Бог сказав, тепер помираю для себе. Я починаю жити для тебе, Авраам. Все, що я маю, я тобі даю. Все моє тепер стає твоїм, то є завіт. Чи шлюбний завіт, чи інший завіт. Вони мають один смисл. І я вже не живу. І ти, Авраам, з цього часу не живеш. Все твоє стає моїм, говорить завіт. Завіт. Я не можу казати, це моє, бо я з тобою заключив. <clears throat> І все так просто. І все так ясно. І ми навіть про це сьогодні не будемо спорити. Це завіт. І якщо ти в завіті, то ти не можеш диктувати свої права. Ти помер для себе. Ти живеш тепер для другої сторони.
Я не знаю, чи був такий діалог, але допускаю, коли знов прийшов Бог до Авраама і сказав: Авраам, ми з тобою в завіті чи ні? В завіті. Чи все твоє, то моє? Да, ти можеш брати все, що я маю, можеш брати тварин, не жертвоприношення, моя будова, все твоє. І якщо все моє, дай но сина свого. Дай сина. Якщо ти кажеш, що все моє, то дай сина в договорі. Так? Все твоє, то моє. І ми читаємо Слово Господнє, що Авраам, розуміючи оцю важність оцього завіта, робить все. Іде туди, щоб принести. І ми читаємо Слово Господнє, вроді і вже побачив на третій день оце місце. І все йде по плану. Все йде для того, щоб звершити. Слуги залишилися, піднімаються на гору своїм сином. І син питає: батьку мій. І батько не каже, не зможе змовчати, може мовчав би, ось я, сину мій. Є дрова, є огонь. А де жертва? Бог нагледить жертву. Він має нагледити жертву. В завіті я не можу диктувати йому. В завіті я не можу свої права. Я маю положитися на нього, я маю все йому віддати. І коли було все завершено, Бог озвався з неба і сказав: Авраам, не чіпай, я побачив. І раптом подивився в сторону і побачив оцього овна, який заплутався своїми рогами там в хащах. І взяв він звідти, взяв чогось, овен там взявся. Де він взявся? Це образ нашого Господа Ісуса Христа. Сказано, що друг любить во всякое время, і во время несчастья явиться як брат. Брат появився. Туди появився, він з'явився. І Бог подивився, як він прийняв це і сказав: мною клянусь. І прийшли часи, брати і сестри, величезні часи, величезні роки. І Бог дивився на землю, Бог дивився на гріх, Бог дивився на страждання, Бог дивився на сльози. І Боже правосуддя кричало: повинен звершитися суд. Людина повинна померти за гріхи. Але Боже милосердя говорило туди наверх: дай сина, дай сина, сина дай. Нам треба тут син. Ібо так полюбив Бог світ, Що віддав Сина свого народженого, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми маємо сім'ї, брати і сестри. Ми маємо дочок, ми маємо синів. Но ніхто не згодився б сьогодні в церкві сказати, я би щось від себе дав би, яка би у нас сім'я не була. Але він віддав для нашого спасіння. Як я сказав, це не завершення історії. Ця історія піде далі, вона піде в вічність, вона піде в нове життя, вона піде на нову землю, на нове небо. Це зробить Господь Ісус Христос. Що ти можеш сьогодні зробити йому дати за це? Прослав Сина. Подякуй йому. Сильно прослав. Пламенно прослав. В Дусі Святому прослав. Прихиляємо коліна і молимося. Амінь.